Ми заказуємо все, що, що привезуть. І сир, і сметана, і хлібиці, і морквочка, і все.
Що ви заказали? Творожок, сметану?
Творожок, сметану.
Держіть.
Так. Буханочку хліба. Так. Який хліб? Так. І насіння. Ну, то ще гуманітарку давали, дають там, спасіба, ще допомагають та йому там. А так у нас ні. Це ж якщо поїхати десь, десь поїхати, треба найняти, треба шістсот рублів платити. А де воно? Де воно? Що воно?
Картошку, пшеницю, молоко, яйця. <laughs> Все в селах, що просять. Починає від Ізюму і кінчає оце ж Чистоводівкою та Щасливим. Ну, тринадцять сел десь. Вже привик, знаю, де яка ямка, об'їжджаю вже. Звісно, по селах. Які дороги, самі знаєте. Я б швидше проїжджав би, і люди б не, не чекали до вечора аж. Так ось це щасливо в мене, виходить, в чотири часа, взимку темно вже.
По селу, звісно, дуже розбита дорога, особливо там від переїзду, туди на Веселе. Погані дороги, тому що вони не ремонтувалися, мабуть, ще із тих років, коли зробили цю дорогу, тому що я була в восьмому класі, а дорогу цю нашу будували.
Сьогодні, не знаю, там чоловік дванадцять, мабуть, записано. Є попит у моїй спеціальності. Майже кожну неділю на машині чоловік возить. Дороги, да, є там участки такі, що якби хотілося б лучшого желати. Особливо, коли дожді йдуть, є таке, що й не об'їдеш.
Зараз сніг, мороз, і ями більш-менш прикатало, і це нам допомагає. А коли це все розтає, у нас тут, ну, дуже складна така ситуація, коли розбирали склади ті, що були розбомблені, вивезли сюди старий кирпич, і ми тут Своїми силами розкладували по ямам ці кирпичі, щоб більш-менш було якось можна було проїхати. Людям немає можливості добиратися ні в Куньє, ні в Чистоводівку, тому що сполучення транспортного немає. Автобус сюди не заходить. Сполучення, щоб люди могли якось добратися у місто там Ізюм або в Балаклею, це тільки завдяки електричкам. Якщо людина їде в десять ранку на Ізюм, то назад вона повертається о вісімнадцятій годині вечора.
У нас практично дев'яносто відсотків доріг потребують або поточного ремонту, або повного відновлення. Ми не можемо закладати на ремонт доріг ті, які обслуговуються дороги Харківщини. Вони повністю вони утримувачі цих доріг. Е, і ми е, теж не можемо закладати, тому що у нас немає бюджету. У нас бюджет дотаційний. Потрібно на повне відновлення кілометру дороги мільйон гривень. То ви представте, скільки це потрібно коштів.
Ми були головного розпорядника агентства відновлення, подали питання переліки зруйновані дороги, так як було зруйновано більше чотирьох з половиною тисяч кілометрів автомобільних доріг і двадцять сім мостів. У нас готова вся проєктно-технічна документація, проведені всі тендерні процедури. Як будуть вирішені питання фінансування, я думаю, це ближче до березня місяця. Ми одразу розпочнемо ремонт доріг, в тому числі і по Куньєвській громаді.